Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Сьогодні День української державності, свято, яке утверджує нашу тисячолітню історію, державні традиції від князя Володимира до сучасних героїв. Ми продовжуємо шлях боротьби, віри та єдності. З нагоди свята Самбірська районна державна адміністрація вшанувала пам'ять загиблих за Україну. О дев'ятій нуль нуль під час хвилини мовчання запалили свічку пам'яті, символ вдячності і шани незламному духу нашого народу. Після цього був піднятий державний прапор України та пролунав її гімн, символ національної єдності та свободи. До вітального слова запросили начальника Самбірської районної військової адміністрації Івана Ільчишина.
Наша державність вже триває понад тисячоліття з княгині Ольги і князя Володимира. І ми ці всі традиції бережемо. Ми бережемо традиції і виконуємо ті функції, скажімо так, які на нас покладені державою. Часом, може, і непопулярні, але ми з гідністю несемо цю важку ношу. Тому я всім в першу чергу дякую. Історія, як я вже зазначив, триває з історії Руси України, княгині Ольги, князя Володимира. Славне наше козацтво, гетьманська доба, вояки УН УПА, наша незалежність в дев'яносто першому році, яку ми вибороли. І зараз наші хлопці, дівчата, які реально тримають наше небо і бережуть нашу землю. Ми сильні, ми незламні, і ми здобудемо те, на, на що ми заслуговуємо. Всім дякую і дякую нашим Збройним силам України. Слава Україні!
У центрі міста вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Після неї військовий оркестр виконав гімн України, а вокальну партію – Віктор Щомак. До спільної молитви запросили отців різних конфесій. Слово мав військовий капелан отець Микола.
І зараз ми стоїмо тут, молимося і згадуємо всіх тих, хто поклав своє життя, тому що Україна платить надзвичайно велику ціну. Ціну крові молодих людей, нації, світу, нації. Тих, хто повинен продовжувати, народжувати і утверджувати Україну. Велика та ціна. Ціна смерті дітей, батьків, їх дружин.
Все це знову платить Україна через те, що має знову біля свої, свого порогу ворога, який вбиває, нищить, гвалтує. І ми молимося, пам'ятаючи про всіх тих, хто, хто робить все для того, щоб зупинити того ворога. Сьогодні ми одночасно і молимося за, за всіх тих, хто поклав своє життя. Бо коли ми забудемо свою історію, ми, ми пропадемо. Коли ми забудемо всіх тих сучасних і колишніх героїв, які покладали своє життя за всіх нас, ми пропадемо. Коли забудемо Володимира, коли забудемо козаків, коли забудемо воїнів УПА, коли забудемо тих сучасних воїнів, все буде марно і в пеп, і в попіл перетвориться. І сьогодні одночасно ми молимося, щоб Господь укріпив усіх тих, хто сьогодні стоїть і сьогодні творить українську державу. Це є влада, військо, народ, церква. Всі ми стоїмо для того, щоб укріпити, відновити і щоб ми знову, високо піднявши голову, могли без стиду, без сорому сказати, що я українець.
Присутні поклали квіти до меморіалу Героїв України як знак вдячності та шани.
Від громади міста Самбора, від Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від сімсот третьої окремої бригади підтримки, від сімсот четвертої окремої бригади радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Вічна шана та вічна пам'ять героям України.
Військовий оркестр сімсот третьої окремої бригади підтримки виконав пісню «Українське сонце зійшло».
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого
А на завершення заходу Віктор Щомак виконав авторську пісню «Слава Україні».
Тоді, коли настане світлий день, закінчиться цей жах, закінчиться війна. Тоді, коли на всій нашій землі, на рідній матінці землі, ми заспіваємо усі. Тоді лунати будуть день і ніч веселі радісні пісні по цілій Україні. Почують гори і ліси, ріки і степи, слава Україні! Слава, слава, слава Україні! Всім героям слава, гордо пролуна. Слава, слава, слава Україні! Всім героям слава, країна в нас одна.
Це була програма «Варта уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!